Всім привіт, друзі. Вийшов на риболовлю. Буду намагатись піймати жереха. Можливо, потім переключусь на щуку. Побачимо, що з цього вийде. Приємного перегляду. Якщо я, звісно, щось піймаю. Опа! Єсть, є. Є, друзі. Щось є. А що? Не знаю. Ну, щось є. Непогане, но є. Якщо не втіче жерех. Жерех. Який він розміру? Чи що? Жерех, мабуть. А, це щучка була. Я думав, жерех. Якщо не зріже. Може зрізати. От зараза. Там флюр. І з поводка. Ще й на зубах. Ще й на зубах. Щучка невеличка. Де? Не хоче? Не хоче. Ну, така собі. Десь біля КГ. Біля. Думав, що жерех. Друзі, взяла така щука невелика. Ну, зараз заміряємо, якщо 50 є, заберу, а якщо ні, ну, то випущу. І ще погано міряти від кончика морди. Від кончика морди. А, друзі.
Як я не стараюся. Коротше, 49 сантиметрів. Ну, відпущу. Не будемо нарушати закон. Важити навіть не буду. 49. Оця красуня. Хай живе, хай росте. Ще, дасть Бог, ми ще її піймаємо. Якщо не я, то можливо хтось. Півчаса я буду іскусственне дихання робити і ще може. Пливеш чи ні? Не має жити. Де? Ну то що я зроблю? Ну. О. Має жити. Друзі, я так думаю, що вона півчаса я їй робив іскусственне дихання. Думаю, що з нею буде все добре. Вона на животі, то вона перевернута була, а це вже на животі, то я думаю, що зараз вона очапає. Капець. Ще так довго не робив іскусственне дихання. Ой! Ще б скупав себе. Видно її чи ні?
Ну вона вже на живіт не перевертається. Вірніше, животом доверху вже не спливає. Буде вона жити. Так, слава Богу. Так, друзі, темніє, буду завершити свою риболовлю. Коли та Бога рибалочка в мене вийшла вдала. Піймав я. Було в мене, не знаю, 3 чи 4 покльовки, але то, походу, був шерех. І упіймав я щукенцію 49 сантиметрів. Не хватило 1 сантиметра, щоб можна було її брати, а так прийшлось їй робити чуть ли не іскусственне дихання. І оживив я її в кінці то кінців, довго я так оживляв. Придушена була за жабра, бо боявся, що крутанеться, і колись у мене таке було, і тройники будуть в пальці. То, коротше, прийшлося її придушити, щоб... Ну, а потім оживляв. В общій сложності піймав я її та відпустив. Дякую вам за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям. Пока, пока.